Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні у нас буде дружня домашня піца, яку готувала моя мама. Чим ця піца відрізняється від тих піц, яких ми пробували раніше? Тим, що тут є перці. Бачите, жовті перці. Ось такі жовті перці, є сир такий жовтий, смачний, і є помідорка. Тому я думаю, буде дуже смачно і буде дуже, ну, та, смачно. І перці добавлять класний смак доповнення до цієї піци. Тому поїхали до заставки, попробуємо цю піцу від 0 до 10. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Так, сьогодні він буде пробувати домашню піцу. Значить, з помідорами, сирами, грибом та жовтим перцем. Трошки у нас сьогодні буде, дружні, інший трошки формат зйомки, поясню чого, чекайте. Коротше, у нас буде тепер більше стіл видно. Я подивився, як справжні мукбангери знімають, і в них видно стіл. Тому я відслонив камеру, надіюсь, вона не впаде. А може вона впаде. Коротше, я підогрів піцу. Вона тепленька. Ми можемо, в принципі, її їсти і порізати. Так. Так. Надіюся, все нормально, все супер, супер-пупер. Щоб стіл просто був видно. Так. Що я ще хотів додати? Я купив вчора цей лимонад в себе там у буці в лікарні. Він є дуже холодний. Я думаю, будемо поп'ємо з лимонадом, але завтра реакція вас чекає на лимонад. Завтра на лимонад просто ми доповнюємо до піци. Так. Тому такі справи. Поїхали їсти піцу. Не падай, не падай. Так, я лише розрізав. О, ось така дружня піца. Давайте їсти. Так. Угу. Перець смачний. Тепло то смачно. Ну, не дуже тепло. Нормально. Угу. Поставлю 9, смачно. Так. Піца супер. Так, наріжемо по кусочкові. Так. Знаєте, плюс лимонад. Так, але я оцінку лимонаду ставити не буду, поставлю завтра. На реакцію. Так.
Так. Щоб столик був у нас файно видно. Угу. Телефон трясеться. Поїхали. Так. Це домашній лимонад, мені сказала продавщиця. Холодний, так. Що тут є? Тут є. <laughs> Якась комашня плаває. Тут є апельсин та лимон. Тому давайте попробуємо. Доволі смачно. Ну, як смачно може бути, скажімо так. Не знаю. Так. Поїхали їсти наступний кусочок. Наступний кусочок, дружньо, ось. Поїхали їсти. Угу. Нагадав. Цей перець жовтий називається болгарський. З Болгарії привіт. Ми були в Болгарії, там. Болгарський перець. Мені подобається. Горло, думаю, не буде боліти. Давайте їсти. Дуже смачно. Не знаю. Камера рівно стоїть чи не рівно? Ну, подивимося на зйомці, як вийде. Смачна піца 9. Давайте зараз все окремо прорахуємо. Так, не трясись. Так любить трястися. Давайте. Окремо перець жовтий. Так.
Недобре. Дуже гіркий. 1 бал. Так. Грибочок. Дуже смачно, 9 балів. Так що також ковбаска. Я не знаю, моє лице взагалі-то видно. Зараз попробую. Ковбаска. Ну, 10, так. Сир. Ні, ковбаска 9, походу, сир. Сир 8, ковбаска. 9 помідора. 8 тісто. 9 смачно. Чекайте, рушник, рушник, рушник. А, ось. Ой. Я думаю, що можна трошки підняти вверх камеру. Небагато. Ну, тако, нормально, нормально. Я думаю, що. Я просто подивився, як мукбангери подібні знімають, і вони там. Коротше, стіл має бути видно, це головне. Ось така піца. О, їмо кусочок. Шматочок. Та-да. Смачно загалом 9. Хоча я сказав на початку відео, що має смаку придавляти. Перець, він наоборот робить кислу піцу. Угу. Ну вже. Такі справи. Але вона дуже кисла. Ну нічого, завтра ми цю бутилку попробуємо допити. На відео, так. Дуже смачна піца.
Та, я думаю, на що мені штатив? А ось для чого штатив? Щоб столик був видно. Розрізаємо. Далі все трясеться. І зараз камера як перевернеться, впаде, буде. Ага, <laughs> то і буде. Так, давайте. Вибачайте за відрижку. Ось. Хочеш піцу? Бери, бери. Не хочеш? Я сам з'їм. Тісто таке томатне, але я не чую томату. Не трясися. Останній кусок. Але треба запити. Стукнувся з тарілкою, типа дай Боже. Все, пів бутилки немає. Угу. Все, останній кусочок. Так. Цей лимонад нагадує мені якісь ліки. Дивно. Кисле. Дивіться. Ви зараз скажете, який це лимонад, якщо це пише, що це джерело Якова. Дивіться, типа мінеральна лікувальна вода. Столова вода, що так і скажете, що це лікувальна. Я пішов у будку учора. Лимонад 15 гривень, домашній, каже продавщиця. Лимон плюс апельсин. Все, якби був у стаканчику, ще би льоду дала, воно і так холодне. Було в холодильнику. Кажу, а можете мені бутилку налити? Налила. Налила це все, порахувала, 75 гривень. Заплатив. Все, для вас. Так, тому таке справа. Все, шматочок піци.
У мене якийсь грязний стакан. Ой, поїли знатно. Тобто смачно. А ну подивився, у холодильнику нема більше піци? Ні, нема, все жерли. <laughs> Все, дивіться, мама купила полуницю. Тому на YouTube шортик знімемо з вами на YouTube Shorts полуницю. Так. Добре, а на цьому все. Мене звати Денис Френдлі. Дуже дякую за перегляд цього відео. Пишіть, як вам краще. Ну, так як ми знімали тоді, що стола не видно, чи столом. Для мене, думаю, чисто столом. Подивлюся, як там я виглядаю в кадрі, чи лице моє видно, чи не видно. Думаю, тепер видно. Коротше, з вами був Денис Френдлі. Всім гарного дня чи вечора. Всім пока-пока. Бувайте, йоу. Ну, коротше, уже дойду, коротше, до кімнати, так. Саме до камери, коротше. Смачно поїли, загалом 9 балів, поїв я смачно, та. 9 балів загально і сама піца я ставлю 9 балів, смачно, пробуйте. Такий рецепт, ну, це ж я вам сказав, що сюди входить, ковбаска, сир, жовтий перець болгарський, та. Коротше, всім пока-пока, смачно поїв.